Єгипетський борець Ашраф Махрус, відомий як Кабонга, вирішив встановити новий рекорд Гіннеса. Силач на десять метрів протягнув за собою двадцять легкових автомобілів.
Попереднім рекордсменом був чемпіон-силач Кевін Фаст з Канади. Він тягнув п'ятнадцять машин, які були вагою від восьмисот п'ятдесяти до дев'ятисот кілограмів. Сьогодні я тягнув двадцять машин, і найлегша важила тисячу двісті кілограмів.
Загальна вага двадцяти автомобілів приблизно двадцять сім тонн. сорокачотирирічний борець уже шість разів ставав рекордсменом книги Гіннеса. Так він тягнув п'ятнадцятитонну вантажівку. Крім того, він протягнув потяг вагою двісті сімдесят дев'ять тонн, утримуючи канат зубами. Потім повторив той самий трюк, тільки тягнув потяг уже всім тілом. Є ще одне незвичайне досягнення. Він за тридцять секунд розбив і випив одинадцять сирих яєць. Кабонга має непогану підготованість.
Я займався кунг-фу, тайським боксом, карате в стилі шотокан, кікбоксингом та дзюдо, а також був тренером у коледжі офіцерів запасу.
Ашрафові дали прізвисько за футбольні навички. Кабонгою його назвали на честь конголезця Кабонго Касонго, екс-гравця єгипетського клубу «Замалек».